Доброго дня всім відвідувачам мого блогу. Сьогодні в нас нова цікава тема. Що ж, знаєте, що спостеріг, що в Рівному, і, зокрема, і в нашому краї, школярів намагаються перетворити на прямісіньких мажорів. І скоро вони вже зможуть позаздрити, власне, героям серіалів «Школа» чи «Барвіха», чи та де там, мабуть, і Беверлі Хіллз відпочиває порівняно з тим, ну, кого з наших школярів хочуть зробити. Спитаєте, в чому суть, чому саме так я маю право стверджувати? Принаймні декілька є таких факторів, які говорять самі за себе. Ну, судіть самі, наші школярі вже харчуються як в дорогих ресторанах, тобто їм на обід дають їжу, яка вартує, ну, баснослівні гроші. Власне кажучи, всім відомі скандали і з капустою, і з картошкою, яку продавали прямо таки по 13 і більше гривень. Тобто я не буду описувати суть ситуації, вона всім зрозуміла. І знаєте, якби їдять ці школярі цю капусту, і я думаю, що вони, мабуть, от коли жують, то вони шукають якийсь принциповий смак, який відрізняє цю капусту від цієї капусти, яка коштує гривню, власне, чи 2 гривні на базарі. І, мабуть, такі їдять і знаходять, тому що не може капуста по 13 гривень бути такою ж, як та, що по гривні. Власне, так само, я думаю, з картоплею. Ну, але це насправді не головне, тому що на рівні області влада вирішила перейнятися ще однією проблемою і зробити життя наших школярів більш комфортнішим. Якщо всі пам'ятають, на минулому тижні, чи навіть на цьому, на Рівненщині почали відкривати туалети. Власне, школярам тепліше, вони можуть тепер ходити в теплому приміщенні школі, на звичайний білий європейський унітаз, а сортири типу Межо радянського зразка тепер поза законом, тож для них відкрили свої в школах. Вибачте, капуста за 13 гривень просто стає в горлі. От, що ж, а я собі подумав, чому ж так трапляється? Мабуть, просто люблять у нас на Рівненщині, зокрема в Україні, зокрема в пострадянському просторі, перекривати, ну, але смачна, в принципі, тому що 13 гривень. А я поставлю. Власне, люблять у нас на Рівненщині відкривати туалети. І в Україні люблять, і взагалі на пострадянському просторі. Я повторююся, але це від цього, власне, суть. Але раніше як було? Щоб відкрити новенький туалет, мусили будувати цілу школу новеньку. Відповідно, там відкривали новий туалет, стару школу і старий туалет закривали, тому що він вже не потрібен. Що ми маємо зараз? Ну, оскільки грошей на всі школи не вистачає, мабуть, собі подумали, а чому ж не відкривати туалети окремо? Це ж геніально. Зробив туалет, відкрив, запросив собі журналістів, запросив місцевих мешканців, запросили лінійку, построїли. Тут же ж можна знову ж таки взяти коментарі Задоволених школярів, які розповідають, як чудово вчитися в нових туалетах. Можна і, звичайно, і толкнути, як в стилі Володимира Ілліча, річ школярам, все краще, школярам туалети, звиняйте. Чудово, власне, всі задоволені, всім тепло, але і школярі, власне, розповідають, що дуже чудово ходити, справляти природні потреби в нових туалетах. Ну, але все ж таки думаю, що курити вони все ж таки бігатимуть до старого, добре перевіреного туалета на вулиці. Власне, якщо ж так ще не трапиться, що той туалет, який в приміщенні, доведеться через там різні технічні причини закрити. Ну, власне, ситуація не настільки загрозлива, тому що останнім часом відкрили їх лише в одній чи двох, не пам'ятаю, школах. А головне що в нас є в школярів туалети. Тепер всі задоволені, тепер всі чувствують себе європейцями, якщо додати ще капусту, то все взагалі чудово. І ніхто не говорить про те, що коштує дуже дорого підручників, всім не вистачає ні місця, облущені стіни, взагалі освіта в нас дуже хромає, ми досі не прийшли в Європу. Навіщо про це говорити, якщо є капуста, є туалети, ми себе відчуваємо повноцінними мажорами. Тож залишайтесь такими ж чудовими, гарними і мажорними. На цій мажорній ноті я з вами прощаюсь. Дякую.